На цьому полі 3 роки тому був звичайнісінький город, але зараз тут справжній французький Прованс, який знаходиться лише за кілька кілометрів від Решетилівки.
Поле поділено на дві невеличкі частини. В першій частині можна фотографуватися. Трішки далі за альтанкою знаходиться розплідник. Загалом на полі близько 700 кущів, чотирьох різних сортів і два кущики лавандинів. Це гібрид. Вони зустрічають гостей біля входу.
Наталя зі своїм сином Євгеном приїхали на лавандове поле погуляти та зробити вдалі кадри.
Знайомі виставляли фотографії, приїжджали на фотосесію, то вирішили сюди приїхати, роздивитися, як, що тут. У нас такого ще не було в Решетилівці, це вперше.
Скажи, будь ласка, тобі сподобалось тут? А ще приїдеш?
Ідея створення лавандового поля у власниці виникла під час карантину.
Все вирощене з насіння в Полтаві, в однокімнатній квартирі. Потім всі ці джунглі переїхали сюди на поле.
Лавандове поле у Решетилівці відвідують щонайменше 10 людей. Найчастіше приїжджають з Полтави. Особливою популярністю місцина користується у вечірній час під час заходу сонця.